Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свій новий ліхтарик і пояснити, чому я обрав саме його. Назву чотири основних причини. На ринку є багато класних ліхтариків, але точно впевнений, що він один з найкращих. Чому я так вважаю? Мова піде про ліхтарик Nitecore N U двадцять п'ять Ultralight New. Була раніше ще така модель дві тисячі сімнадцятого року, але ця оновлена в усьому краще. Перша причина, по якій я обрав саме цей ліхтарик, це його розміри і вага. Подивіться на його компактність. Мені важко його порівняти, він менше, ніж сірникова коробочка, але важить він ось в такій комплектації сорок п'ять грамів. Я його ще полегшив за рахунок того, що замінив ось це кріплення резинок. Мені здається, вони затовсті і заважкі. І поставив просто одну маленьку тоненьку резиночку. За рахунок цього з сорока п'яти грамів він у мене став тридцять вісім грамів. Можливо, можна резинку ще тоншу використовувати, тому що він легесенький і його витримає будь-що, навіть якась тонесенька мотузочка. Сама ось ця резиночка, що йде в комплектації, має світловідбивні елементи і також фосфорні, тобто вона має світитися в темноті. Ну і, звичайно, вона регулюється під будь-яку голову. Друга причина, по якій я обрав саме цей ліхтарик, це три режими світло. Далекобійне світло на шістдесят чотири метри, ближнє світло двадцять три метри і червоне світло вісім метрів. Червоне світло особливо важливий елемент для походів, коли ти не хочеш яскраво світити в очі, але тобі треба орієнтуватися в просторі, тому в наметі або десь за столом я використовую зазвичай червоне світло. Звичайно, кожен з цих режимів можна ще варіювати, тобто є червоний блимаючий, який ви можете використовувати, наприклад, як габарити на велосипеді. Ви можете використовувати обидва світла, дальнє і ближнє одночасно, даючи найбільший потік світла. Кожен з цих світлодіодів має яскравість двісті люмен, тобто в сумі вони дають чотириста люмен. Ну і також кожен режим має три рівня яскравості: яскравий, слабкий і середній. При найяскравішому режимі, коли працюють два світлодіоди на повну яскравість, ліхтарик заявлено, що пропрацює дві години сорок хвилин. Якщо використовувати енергозаощадливий режим, це всього-навсього шість люмен, то він пропрацює сорок п'ять годин. Не знаю, в якому випадку можна використовувати цей режим, хіба що як заміна червоному світлу, тому що червоне світло все ж таки менш енергозаощадливе. Також тут є режим ес о ес, вмикається швидким натисненням кнопки, і він починає посилати яскравим світлом сигнал ес о ес Азбуку Морзе всі знають: три коротких, три довгих, три коротких. І мені здається, це прикольна фішка. Звичайно, ліхтарик можна заблокувати, натиснувши дві кнопки, і таким чином ви не зможете його включити під час перевезення, переноски, де він випадково може натиснутися. Бачите, я намагаюсь включити, натиснути, він лише дає короткий блим і все. Тобто, щоб розблокувати, треба знову довго потримати обидві кнопки, і у нас ліхтарик тоді запрацює. Доволі просте інтуїтивне управління, всього дві кнопки. Є індикатор живлення, якщо натиснути одну кнопку, то ви можете побачити тут такі синенькі світлодіоди, які показують рівень заряду. Третя причина, по якій я обрав цей ліхтарик, це вбудований акумулятор на шістсот п'ятдесят міліампер, тобто ми можемо його постійно перезаряджати, і порт зарядки Type-C, що теж дуже круто, тому що більшість із нас мають з собою шнурки саме Type-C. Є резинова заглушечка, на якій написано ай пі шістдесят шість, і це четверта причина, чому я обрав цей ліхтарик – водо- і пилозахист. Звичайно, в походах можуть бути різні умови, може йти дощ, та й взагалі я люблю тримати ліхтарик десь в зовнішній передній кишені рюкзака, тому навіть коли йде дощ і він мені не потрібен, я знаю, що він не промокне і не перестане працювати. Окрім того, він ще й має якусь ударостійкість один метр, тобто з висоти один метр, якщо він впаде, з ним точно нічого не станеться. Ну, але я думаю, що з ним нічого не станеться і з двох метрів. Взагалі виглядає доволі міцним, корпус простенький, полікарбонат, наскільки я розумію. Поки що ми з Настю використовували його лише в одному поході, і враження чудові. На даний момент це найкращий ліхтарик, який у нас був, тому можу вам порадити. Якщо хочете його придбати у офіційних дистриб'юторів в Україні, можете перейти по посиланню під відео, подивитися, скільки він коштує, і отримати знижку десять відсотків по промокоду nahorni. Ліхтарик дійсно класний, не пожалкуєте. Пишіть свої враження, якщо відео було вам корисне, то обов'язково натисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимося в горах.